Не здоланий.
Перемагаємо.
Єдині новини.
Разом ми сила.
Єдині новини у центрі подій.
Я русский военный корабль. Предлагаю сложить оружие и сдаться. Русский военный корабль, иди.
Наша зброя – це правда.
Вітаю. Інформаційна служба Інтера доєднується до марафону.
На передовій інформаційного фронту.
Наш народ нездоланний.
Перемагаємо.
Єдині новини.
Разом ми сила.
Єдині новини у центрі подій.
В Україні опівніч працюють команда «Інтера» і я, Анастасія Даугуле. До вашої уваги випуск новин. У Харкові пролунав вибух. Мер міста Ігор Терехов повідомляє, що це, ймовірно, був удар кабом. Де саме це сталося, у передмісті чи на околицях Харкова, ще уточнюють. Наразі в області триває повітряна тривога через активність ворожої тактичної авіації. Не ігноруйте попередження, перебувайте в укриттях. Саміт, який уперше в історії об'єднав світ заради України та миру. У Швейцарії завершився масштабний міжнародний захід, організований Україною. Попри опір з боку Росії, зібрав 101 країну та міжнародну організацію. Саміт ґрунтувався на основі попередніх дискусій щодо української формули миру. Протягом 2 днів учасники обговорили 3 з 10 пунктів цієї формули, а саме ядерну та продовольчу безпеку і звільнення полонених та повернення депортованих дітей. Згодом планують створити план дій і для реалізації решти 7 пунктів. Докладніше розкаже Михайло Манилюк.
2 дні, що увійдуть в історію. У Швейцарії завершився глобальний саміт миру, ініційований Україною. Представники зі 101 країни світу вирішували, як завершити війну, розв'язану Росією.
Міцний і справедливий мир в Україні символічно важливий, щоб міжнародна спільнота загалом прагнула не до розділення та конфронтації, а до співпраці. Нехай ті з нас, хто зібрався тут, перехоплять ініціативу та продемонструють справжнє лідерство.
Підсумкове комюніке підтримали 80 країн та 4 організації. У декларації йдеться про три пункти. По-перше, використання ядерної енергії, а саме Запорізька атомна електростанція повинна працювати безпечно та захищено під повним контролем України і наглядом МАГАТЕ. По-друге, продовольчу безпеку не можна використовувати як зброю. Українську сільгоспродукцію треба безпечно та вільно постачати по світу. І третє, усі військовополонені мають бути звільнені шляхом повного обміну. А депортовані українські діти та незаконно утримувані цивільні особи повернуті в Україну.
Таке представництво на високому рівні показує одну річ: світ глибоко переймається через війну, яку спричинила російська агресія, яка порушує міжнародне право та головні принципи статуту ООН і має значні негативні наслідки по всьому світу. Я закликаю Росію почути меседж від світової спільноти, поважати територіальну цілісність та суверенітет України, завершити імперіалістичне насильство та повернути назад дітей.
Сьогодні я очолив сесію, де ми говорили про полонених та депортованих осіб, включно і особливо з дітьми. 20 тисяч дітей, як припускають, були забрані з рідних домівок. У них відібрали мову, культуру, ідентичність. Це те, що глобальна спільнота повинна вирішити та закликати до припинення.
Серед тих, хто поки що утримався підписувати документ про мир: Саудівська Аравія, Таїланд, Індія, Мексика, ПАР, Бразилія та Об'єднані Арабські Емірати. Втім, комюніке залишається відкритим для усіх охочих приєднатися до нього в майбутньому.
Документ відкритий до підписання. Різні причини в кожної країни. Десь це вимагає відповідних процедур. В одній з країн, яку ви назвали, навіть це має бути рішення парламенту. В певних країнах були представники на тому рівні, які не могли приймати таке рішення. Наприклад, міністри закордонних справ не всі могли приймати таке рішення. Вони мали повернення і мають по поверненню до своїх країн звернутися до свого керівництва держав.
Формула миру містить 10 пунктів. На саміт винесли ті три, за якими досягти консенсусу було